На одну невеличку буханочку хліба мені знадобиться одна картоплина. Вага її приблизно двісті п'ятдесят грам. Я зараз її чищу і буду поставлю відварювати. Мені потрібно пюре цієї картошки. Добресенько так залила водою і ставлю варитися, поки вона не пом'якше, для того, щоб з неї зробити пюрешечку. Картопля зварилася. Зараз я її потовчу, але відвар я не виливаю. Він також знадобиться, я його також додам в тісто. Зараз зроблю пюрешечку. Я її не солила, не перчила, нічого з нею не робила, тільки відварила, а додала ще, коли варила, горош, перець горошок, духмяний. Зараз ще трошки вінчиком, щоб не було комочків. І все, залишаю холонути картоплю, залишаю холонути відвар. Коли вони схолонуть, тоді, ну, я думаю, десь на півгодинки, щоб вони трошечки схололи, не дуже сильно. Тоді буду вже місити тісто. Мені знадобиться двісті п'ятдесят грам рідини. Картопляний відвар, в якому варилася картопля, це сто тридцять грам. І додаю сюди ще воду тепленьку до двохсот п'ятдесяти грам. Також додаю сюди вже дріжджі. На чотириста грам борошна мені знадобиться, я візьму десь п'ять грам сухих дріжджів. п'ять грам і додам сюди ще цукор. Теж одна чайна ложка, сім грам вийшло. Все це перемішую і додаю сюди пюрешку. Раді цікавості, скільки вийшло пюрешки, якщо брати готову, а не відварювати так, як я відварила. Готової пюрешки сто сімдесят грам, якщо, наприклад, у вас вона вже є. Я її розчиняю в цій суміші.
Тепер чотириста грам борошна. Вливаю сюди нашу суміш і зараз буду вимішувати. Спочатку ложечкою і переходжу, буду руками вимішувати. І тепер розтягуючими рухами трошки олійки. Спочатку я так буду розтягувати оцією стороною ладоні. Вона як буде розповзатися спочатку тісто, а потім все буде з ним добре. Так потрібно повідбивати хвилин п'ять-десять. Так, я помила ручки. Зараз беру тісто все докупи. Ручки знову олійкою. Я ручки змащую водичкою, тільки починаю липнути до рук, змащую водичкою.
Чиста мисочка. Перекладаю у чисту мисочку. І я його ще порозтягую. Вже, бачите, тягнеться як добре. Хоча б, здавалося, так розлазилося, так липло до рук, тільки відправила в мисочку чисто і вже гарно тягнеться. З таким рідким тістом руками, звісно, тяжковато вимішувати, але можна добитися гарних результатів, просто біля нього доведеться трошечки походити. Трошечки покланятися йому, порозтягувати, поскладати. Ручки водичкою. Все, зараз я накриваю плівкою, залишаю його відпочивати десь приблизно на півгодинки. І потім прийду і ще раз поскладаю. Обов'язково накривати, бо тісто завітриться. І потім йому буде все. Півгодини відпочинку. Так, пройшло півгодинки. Я буду додавати сіль. Додаю сюди десять грамів солі.
Тільки треба руки змочити спочатку. То я так. Так от поскладую. Я так поскладала приблизно пару хвилин. Зараз накриваю плівкою і залишаю ще на півгодинки, через півгодинки ще раз складу його. Пройшло ще півгодини, я зараз його ще раз складу. Ручки водичкою. Тепер я залишаю його підходити десь на годинку, на дві годинки, десь так. Воно вже добре підходить. Залишаю його на пару годин підходити. Тепер я його залишаю в спокої. Отже, пройшло у мене приблизно півтори години. Вже так добресенько тісто підійшло. Зараз буду формувати хлібчик. Зверху борошно і стіл борошно. Ручки борошно.
Формочка і в формочку. Так, я його зараз накриваю, але я накриваю не плівкою, а такою ж самою формочкою. І так само я, в принципі, і буду випікати з накритою формочкою. Зараз я даю йому постояти десь приблизно з півгодинки, поки в мене буде розігріватися духовочка. Отже, пройшло в мене десь півгодинки. Духовка вже розігріта до двохсот тридцяти градусів. Я зараз зроблю один великий надріз і відправляю в духовку. Накриваю так само кришкою. двадцять хвилин при двохсот тридцяти закритою кришкою, а потім відкриваю кришку і ще двадцять хвилин випікаю при температурі двісті градусів. Хлібчик уже готовий. Ай, гарячо. Зараз я його трошечки збризкую водичкою зверху, накриваю рушничком і залишаю доходити ще, ще доходити, поки він не схолоне. Таким чином він повільно буде охолонути і, відповідно, ще доходити. Хлібчик вже схолов. Ось такий м'ягесенький вийшов. Зараз. М. Дуже смачний, він вологий всередині. Прям м'який, пісня. Пісня, а не хліб.
В будь-якому випадку домашній хліб краще за магазини, але цей дуже смачний. Обов'язково треба його зробити. Зробіть. Не складно, не бійтеся, все не складно. І домашній хліб, він значно здоровіший, смачніший. І взагалі, в принципі, він кращий. Ви, ви принаймні знаєте, з чого ви його робите. А цей хліб треба обов'язково зробити. Дуже смачний.